Доброго дня вам, дорогі мої підписники і гості каналу. Я рада вітати вас на своїй кухні. Сьогодні хочу приготувати таку смакоту, Коляніну таку улюблену страву варенички. Він важко працює зараз і хочеться йому вареничків, значить, будуть йому варенички. Варенички будуть з картоплею і картопля з печінкою. Чим особливий цей рецепт? Це самий такий класичний, я б сказала, класичний старий рецепт приготування тіста для вареників і пельменів. Повинна сказати, що в давнину, от коли були бабусі, мами наші, я не знаю, ми пельменів не готували. У нас були самі різні вареники, які тільки можна було придумати собі. Отакі були вареники. Вони готувалися з самого простого тіста, без всяких заморочок, як тепер кажуть, люди не парились, а готували те, що з того самого простого тіста виходить теж ніжне, гладеньке, смачненьке. І з нього можна готувати, навіть мама готувала такі, тісто залишалось, вона брала такі, з цього тіста робила, ну, не хрустички, такі, ой, як вона називала їх, не вушка навіть, я не пам'ятаю, забула, як називається, як, як варянички, ось такі без начинки, просто косинцями такими робила, ромбиками, і смажила в олії, вони були такі сухенькі, сухенькі, ну, схожі зараз, як, я не знаю, чіпси, ну, щось таке, але дуже смачне було. Тому готуємо. Що для цього потрібно? У мене тут є пів кілограма борошна просіяного, потрібно триста от мене мілілітрів простої води є і сіль. Оце все, що нам потрібно. Перш за все, завжди, мама так робила завжди, і я так покажу вам, як це робити. Особливо зараз, коли сіль якась така цікава, оця нова, вона така ніби такі кристалики, не знаю, льоду, стекла, щось таке, аж зеленчить воно в воді. І коли попаде отака, отакий кристалик попаде у тісто, воно буде тісто розривати. Щоб цього не було, додаємо, у мене тут холодна вода, я додам трішечки гарячу, щоб вона була просто не гаряча, просто тепліша. Ось така кімнатна температура. І тепер я додаю на, на пів кілограма борошна, додаю одну чайну ложку таку солі і просто розводю. І ми будемо не присолювати саме борошно, а заливати солоною водою. Це велика різниця. По-перше, сіль розчиниться рівномірно, а по-друге, не буде розривати тісто. Ось і все. І тепер вже воно розчинилося, що, що осіло. От, і я заливаю сюди невеличкими такими половинку, а потім подивимося, скільки нам потрібно буде.
І просто замішуємо тістечко. Тісто повинно бути таке щільне, плотне, але не туге і не забите. Таке тістечко, як залишається, у вас залишиться у пакетик. Перемісили, гарно зробили такий колобочок, перемісили і склали в пакетик у холодильник. І на наступний день можете робити чи то лаваші, чи то ще варенички, то вже на ваш смак. Так, я бачу, що ще якраз вся ця водичка і піде на пів літра, чи на п'ятсот грамів борошна, чи триста п'ятдесят десь мілілітрів води і чайна ложка солі. І все. І тепер просто ручками змішуємо гарно тістечко. І тепер просто вимішуємо на столі. Вимішувати потрібно до того стану, щоб все змішалося, була така гладенька структура. Борошна я не підсипаю, тому що воно не липне. Я ось те, що просипалось, підберу. От, і воно не бере, не прилипає таке тістечко. Дивіться, як воно гарно. Воно м'якеньке таке, але воно не липне. Я не додавала ні олії, нічого більше. Ось так підкатала отакий гарний колобочок. Ось так. Викладаємо, не змащую нічим. Викладаю, рушничком накриваю і можете залишити хоч на півдня. Скільки у вас є часу. Ось так. От і все. Все. Тістечко наше відпочило. Воно стало ось таке м'якусіньке-м'якусіньке, але тверде. От воно і тверде, воно не пливе, але воно таке приємне для роботи. І от що я тепер роблю? Зовсім небагато притрушую борошном і відрізаю ось такі смужки. Відрізала, а все, що залишилось, кладу назад у мисочку і накриваю рушничком. А з тим ось так рукою. Воно дуже-дуже-дуже легко з ним працювати. І, знаєте, не потрібно качалкою багато, тому що я знаю, що не кожен може. У мене мама могла, вона така умничка в мене була, така молодчинка. У мене так не виходить. Ось так, таку колбаску. І тут уже яку ви величину хочете, щоб були у вас варенички чи пельмені, тому що тісто це гарне і на вареники, і на пельмені. Тому я ось нарізаю на такі, я не люблю, щоб були великі, але я не люблю і маленькі. Я ось нарізаю такими Бачите, десь півтора, півтора сантиметра. Отакі. Зараз я покажу, які вони виходять. Тепер у нас кучка борошна. Просто беру і так пальчиком тільки раз, і виходить отакий кругляшок. І так всі пальчиком з одної сторони, отак, і кругляшок. У борошно опустила, перевернула і пальчиком раз. Мені, наприклад, так набагато краще, ніж розкачувати, тому що, ну, розкачувати мені важко. А ось так дуже легко. Ось так. А тепер беру просто і розкачую, дивлюся, підрівнюю, де там, щоб вони були тонесенькі. Тісто дуже гарно розкачується, дуже, дивіться, яке воно тонюсіньке, гляньте, тоненьке-тоненьке. Оце таке, як нам потрібно. І я тут прямо тут же на дощечки його і викладаю. Його можна викладати навіть одне на одне. Ідеальна форма нам не потрібна. Ми будемо їх уже із, склеювати, так сказати, щіпувати їх, то поправимо форму, яка нам потрібна. Я защіпую варенички самим звичним способом, тому що пробували різні-різні, і такі косичкою все, потім виходить сам вареничок, тістечко тоненьке, вариться швидко, а там, де косичка, або там, де гребінець таке роблять, твердюще, у нас таке, ну, не прижилося, нам не сподобалося. Тістечко дуже розкачується гарно, дуже-дуже. З цього тістечка можна навіть лаваші робити. Можна, в мене є на каналі, як із заварного тіста я робила, а з цього вони не гірші. І тепер те місце, куди ви будете викладати вже готові варенички, при, теж при, припудруйте, припорошуйте так борошном. Зайве борошно не потрібно. Ось так. І тепер робимо варенички так, як всі ви звикли. Зліплюються дуже легко, дуже просто. Ось так кладу повен так, на долоньку між пальчиками. І ось дивіться, зліплюється просто ідеально. Гляньте. Форму вирівнюєте, яка вам подобається. Дивіться, гарненький вареничок. Ось так. А ось так само я роблю, беру і просто з печіночкою зроблю. Ось так.
Дивіться. І все, отак я буду робити всі варенички. І все, а потім зустрінемося. Так, з картоплею ми зробили. Тут картопельки осталось, і я додаю сюди печіночку. Вірніше, це навіть не просто відварена печінка, це зроблений паштет печінковий. Він дуже-дуже самий, сам по собі дуже смачний. А з картоплею разом у вареничках це буде шедевр. З картопельки зробили, накриваємо, щоб вони не пересихали. І робимо тепер так само і з печіночкою, з картоплі. Дивіться, вони стоять тістечком. Воно таке м'якесеньке, чим довше лежить, воно робиться такі. І вони такі податливі, такі ніжні-ніжні в руках. Просто одне задоволення працювати з ним. Все, варенички наліпили багатенько, і тістечко залишилось, так як я і знала, що залишиться. Тепер його просто переміщуємо так, знову таким колобочком, у пакетик і в холодильник. Завтра можна знову зробити вареничків, або лаваш спекти, або навіть використати це тістечко для галушок. Можна з нього зробити галушки. Ось так. Поки водичка закипає на варенички, а ми нарізаємо цибульку на засмажку. Я буду робити засмажку такими довгими смужечками. Не дрібненько різати, а крупненько. Щоб вона гарно така вижарилась, така була ніби карамелізована, така гарна, гарна, гарна цибулька. І в кінці ми додамо часничок. І це буде така смакота нереальна. Хто так не пробував, спробуйте обов'язково. Цибульки на таку засмажечку робіть чималенько. І я беру таких п'ять невеличких зубчиків чесничку і пропускаю через прес.
Водичка у нас закипає. Присолюємо. У мене тут е, три літра води, десь пів столової ложки солі. І тепер розкрутити потрібно, щоб вареники не прилипали. Отак розкрутити, зробити воронку таку. І починаємо викладати варенички. Дивіться, якої вона гарної форми. Варяться ці варенички дуже швидко, тому що тісто дуже тонесеньке, а начинка в нас вже готова. Трішечки так перву партію вкинули і знову розкручуємо. Це для тих, хто, може, перший раз готує вареники. Тому я так детально все розповідаю. Я приготувала таку глиняну, гарну, таку, як схожу на макітерку. Помішуємо, щоб так, щоб не перевертались. Помішувати потрібно. От я шумовочки роблю оцією стороною, не гострою, а цією. Ось так. Щоб вони не поламалися, не порвалися. Якщо ви робите ложкою, то оцією стороною, зворотною стороною так. І ще, якщо у вас ви готуєте вареники, і буває таке, що мука така кошлатиться, така, коли ви витягуєте, вона така, така кошлата, схожа на вату. В такому разі, оце закипіли, вже вареники у вас готові, пів склянки холодної води заливаєте і відразу ж вимикаєте і витягуєте вареники. Вони кудлаті не будуть. <clears throat> Закипіли, передвигаємо. А тут ставимо засмажечку. Олійки потрібно багатенько. Ось так. Грамів сто — сто п'ятдесят олійки. Олійку потрібно розкалити, щоб вона була зовсім розкаляна прям. Ми кидаємо цибульку, а потім трішечки прикрутимо.
Так, кидаємо чесничок. Ось. І відразу такий пішов аромат. І все, і віддвигаємо, щоб чесничок на вогні не смажився. Ось так. А сюди передвигаємо варенички. Можна взяти один вареничок і попробувати, спробувати. Тістечко таке ніжне, таке м'якусеньке. Таке, ну, хоч губами їж. Оце, оце, оце якраз про ці варенички сказано, хоч губами їж. Хто не робив так, це традиційний, класичний спосіб, як раніше робили наші бабусі, наші мами. Тому що раніше не було модних отаких способів, методів готувати тісто для вареників. Ммм, це нормально. Вимикаю і витягую варенички. Це вже мій Коляня щасливий буде. Він так любить вареники. Ще як наморився, а ще біля багаття. Дивіться, ні один не розлізся, не розпався, ні один не порвався. Вони, тому що вони такі, гляньте, еластичні, ніжні, ніжні і дуже гарні. Ось так. І тепер поливаємо, вистеляємо цю цибульку наверх і поливаємо цією олійкою, а з чесничком, і, ой, це такий аромат. Ось так. Я їх просто ось так зроблю отакими круглими, такими, щоб у нас зверху залишилася засмажечка. З своєї сторони в мене є така приправка, тут помідори, базилік, солодкий перець і гіркий перець, і чесничок. Я отак собі ще притрушу. Ой. Скажіть на милість, хіба це не шедевр? Ви подивіться. Кожен окремо, не зліплюються, цілесенькі, гарнесенькі, м'якесенькі. Ви подивіться. Це смакота.